Добрий день, шановні глядачі та підписники. Ми з України. Я Володимир Гур'єв. Вітаю вас на каналі Д Т З. Зернові та бобові культури є природним джерелом корисних мінеральних речовин, вуглеводів, жирів, білків, вітамінів, необхідних для активного росту та здоров'я свійських тварин та птиці. Щоб отримати поживні, легко засвоювані комбіновані корми, сировина перемелюється до потрібних фракцій і змішується у певних пропорціях. А ще, чим більш дроблене зерно, тим краще і швидше воно перетравлюється і засвоюється тваринами, що зі свого боку зменшує термін відгодівлі, заощаджуючи корм і знижуючи захворюваність. А також дуже впливає на збільшення рівня надоїв. Безумовно, можна придбати готові комбікорми, але це досить дорого в подальшій перспективі. А ось самостійне виготовлення кормів у побутових умовах буде раціональним виходом у цій ситуації. Сьогодні мова піде про одну з новинок від компанії Д Т З на ринку електрообладнання для приготування комбінованих кормових сумішей. Отже, до вашої уваги кормоподрібнювач Д Т З К Р тридцять А з автоподачею. Це універсальний високопродуктивний агрегат, призначений для подрібнення таких зернових культур, як пшениця, овес, ячмінь, кукурудза, рис, просо, ріпак, горох, квасоля, гречка. За допомогою цього агрегату можна швидко та ефективно подрібнювати у борошняний стан зернові культури швидко, якісно та без зайвих зусиль. Хочу відзначити, що раніше подібна техніка виготовлялася лише для промислового призначення. А вже зараз ми раді запропонувати її побутовим споживачам в умовах особистих підсобних господарств. Чим її переваги? Саме зараз про це й піде мова. Давайте розглянемо більш детально, що в технічному плані представляє даний агрегат. До приводу подрібнювача встановлений електричний асинхронний конденсаторний двигун потужністю три кіловати з мідною обмоткою, призначений для роботи з живильною електричною мережею напругою двісті двадцять вольт. Він дає змогу працювати достатньо тривалий час із максимальною продуктивністю. Особливістю конструкції є комплектація подрібнювача надійним функціональним дробильним механізмом та циклоном. Робочий блок підключається до електродвигуна через пасовий привід. Використовується два паси на камеру помелу та турбіну циклона. Пасовий привод виступає як силова передача й елемент безпеки.
Так, у разі забивання камери подрібнювача вона оберігає двигун від заклинювання і спрацьовує як запобіжний пристрій. А ось для забезпечення безпеки оператора під час роботи пасовий привід закритий захисним кожухом. Встановлюється подрібнювач на жорстку металеву станину, що гарантує надійності роботи. Робочий механізм знаходиться у повністю закритому металевому корпусі. Давайте відкриємо захисну кришку і розглянемо внутрішню будову камери. Зверніть увагу на комфорт обслуговування робочої камери. Механічне замикання відбувається з фіксацією шляхом затягування різьбовим з'єднанням. Це дає можливість простого доступу всередину агрегата без застосування гайкового ключа. Міцна чавунна дробильна камера забезпечує довгий термін служби агрегату. Потужні молотки гарантують якість помелу. А ось приймальний бункер сепаратора виготовлений з листової сталі з армуванням, що додає жорсткості конструкції. Змінне сито зі стійким антикорозійним покриттям. Завдяки цьому подрібнений матеріал висипається майже по всьому колу та відповідно збільшується продуктивність. Наявність у комплектації змінних сит з діаметром отвору два та три міліметри дозволяє регулювати величину фракції. Зверніть увагу на міцне та якісне лакофарбове покриття, що надійно та надовго захищає кормоподрібнювач від дії вологи та інших агресивних чинників довкілля. З конструкцією подрібнювача розібралися. Тепер час розглянути особливості його роботи. Безпосередньо перед роботою перевіряємо надійність кріплення деталей та вузлів, стан ізоляції проводу живлення, не допускаючи його скручування та різких перегинів. До того ж, під час під'єднання кормоподрібнювача до однофазної мережі двісті двадцять вольт з глухозаземленим виводом джерела струму заземлюється агрегат. Також сировина не повинна містити ніяких сторонніх предметів для запобігання пошкодження та проведення ремонту, який не підпадає під гарантію. Ну що ж, подрібнювач підготували до роботи, зернові теж. Час випробовувати агрегат на практиці. Будьте уважні. Пуск кормоподрібнювача проводимо без навантаження, тобто з порожньою дробильною камерою. Звертаю вашу увагу, що після встановлення необхідного сита фракції подрібнення необхідно потурбуватись про відповідне налаштування на всмоктуючому патрубку. До речі, дуже зручно. Зернові, призначені для подрібнення, всмоктуються з сировинної ємності, у нашому випадку з мішка, і направляються по гнучкому патрубку в камеру подрібнення. У камері зерно піддається подрібненню під дією молотків, встановлених на роторі. Подрібнена маса під дією повітряного потоку спрямовується всередину циклону, де в результаті відцентрової сили дрібна фракція помелу осідає на стінки корпусу та спускається до вихідного отвору, а очищене повітря виводиться через верхній випускний патрубок.
Конструкція кормоподрібнювача передбачає можливість кріплення мішка для збору подрібненого корму, що суттєво знижує витрати часу та полегшує роботу. Такий агрегат переробляє до чотирьохсот кілограмів зернових за годину. Зазначена продуктивність досягається за рахунок високої швидкості обертів молотильного барабану. Компактні розміри та невелика вага агрегату дозволяють встановлювати його у будь-якому зручному місці. І ще хочу запропонувати кілька порад для подовження ресурсу роботи обладнання та, звичайно ж, нагадати основні вимоги техніки безпеки. Якщо ви запускаєте кормоподрібнювач уперше або після тривалої перерви, то проводимо обкатку мотора без навантаження протягом десяти хвилин, щоб просушити обмотки двигуна. Після двадцяти п'яти хвилин роботи вимикаємо двигун на п'ять хвилин для охолодження. Для запобігання нещасним випадкам та дотримання вимог пожежної безпеки не залишайте подрібнювач без нагляду. Для запобігання перегріву та виходу з ладу двигуна очищайте його зовнішні поверхні за перших ознак забруднення. І, звичайно, що цю процедуру виконуємо за вимкненого кормоподрібнювача після повної зупинки ротора. Також не відкривайте захисну кришку до повної зупинки обертального ножа. Завершуючи огляд подрібнювача Д Т З К Р тридцять А, хочу звернути увагу на його особливості. Жорстка, надійна та функціональна конструкція, потужний двигун із мідною обмоткою, пасовий привід, автоподача зернових, різні фракції помелу корму, наявність циклону, висока продуктивність. Та головна мета цього апарату, звісно ж, полегшення праці при підготовці комбікормів. Особливо це важливо при значному об'ємі господарства. Вам вже не потрібно щось кудись підіймати, пересипати, здійснювати додаткові зусилля. І, звісно ж, відмінна якість подрібнення при підготовці кормів забезпечена. З повним переліком технічних характеристик кормоподрібнювача Д Т З К Р тридцять А ви можете ознайомитися на нашому сайті. Тож не зволікайте та переходьте за посиланням. Якщо ж ви бажаєте придбати спеціалізоване обладнання для приготування комбінованих кормових сумішей, будь ласка, завітайте на сторінку нашого інтернет-магазину. Тут ви також знайдете інструмент, обладнання для дому та ремонту, саду та городу. І пам'ятайте, будь-яка техніка, що активно експлуатується, згодом потребує ремонту. Будь-які запасні частини до всієї техніки Д Т З є на сайті запчастин. Найактуальнішу інформацію щодо комплектації та оснащення тракторів та мотоблоків нашого бренду запитуйте у продавця-консультанта на торговому майданчику. Ми працюємо на перемогу. На сьогодні тема зустрічі вичерпана. Дякую вам за увагу, ставте лайки, а якщо у вас є запитання, залишайте їх у коментарях під відео. З вами був Володимир Гур'єв. Ми сильні, як ніколи, все буде Україна. Бережіть себе та багатих врожаїв.